Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на перегляд розкладу пасьянса на період з 29 вересня по 5 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут скандал, якісь непорозуміння. Будьте мудрими і намагайтесь вирішити спокійно. Романтичне почуття, лебідь. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А біля неї ось тут стріли в колчані в десяточку. Якесь вдале успішне рішення або ситуація. Стріли в колчані в десяточку. Ось тут на завершення документ. Ось ця медицина може показувати якесь змія. Медицина обстеження, гарні результати, і ви отримаєте документи. Звісно, це для тих, хто, наприклад, робив обстеження. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. І ось тут добре здоров'я. Зверніть увагу, для кого це актуально. Романтичне почуття, добре здоров'я і ось це якесь обстеження, гарні результати і документи. Якщо ні, то ось ця ялинка може показувати ще зростання ваших фінансів. І ось тут далекоглядні плани, окуляри. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад знак зодіака Тілець з 29 жовтня, з 29 вересня по 5 жовтня. Не завжди буває можливість робити розклади. Сьогодні дуже гарна погода, а також настрій. І я вам намагаюся раніше трохи зробити, щоб ви могли подивитися та зробити якісь свої плани, збудувати. Дивимося, друзі. Знову підняття по кар'єрних сходах або далека дорога. Ця дорога може бути, наприклад, або хтось приїде до вас свататися, або хтось буде їхати в відрядження, або ви, або до вас. Підняття по кар'єрних сходах також можна зрозуміти. Або ви будете десь переходити на іншу роботу, або вас підвищать. Ось тут договір, це пропонування руки та серця, а можливо, пропонування нової должності, посади. Ще тут у вас, зверніть увагу, якір – це стабільність і відкриття нових можливостей, ключик. Завдяки ось саме цій каблучці. Нові можливості, або нова робота, або щось таке. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. І знову ж таки, ваші стріли в колчані. Коли повторюється значок, ви вже знаєте всі, хто мене дивиться постійно, то на це варто звернути увагу. Це дуже важливо, коли карти повторюються. А ми з вами прямуємо вперед. Ось тут ще якесь розбите серце, за щось ви будете хвилюватися. Іноді обставини не залишають нам ніякого вибору і дають нам якісь випробування. Головне не хвилюватися так, щоб це було з порушенням здоров'я. Звісно, не на все ми можемо вплинути, але життя воно таке є, різнобарвне.
Третій розклад. Знак зодіака Тілець. Карта долі. Якісь події будуть дуже важливими і можуть якось вплинути на ваше подальше життя. Підкова – це щастя. Можу сказати, друзі, записуйте на лістик в форматі перше, друге, третє, три розклади, і ви будете дивитися, на що вам варто звернути увагу, особливо, якщо є такі події, котрі для вас дуже важливі. Щастя, карта долі. Та начебто все. Сьогодні з вами подивимось на колоді колесо року для знака зодіака Тілець. Застереженням карта 0, нульовий аркан блазень та порада шістка кубків. Друзі, нічого нового не розпочинайте на цьому тижні, тому що це карта застереження. Плануйте, готуйте, але не розпочинайте. Чому? Тому що зіркам видніше. Ось тут карта долі, далека дорога у вас або підняття по кар'єрних сходах. Але нового нічого не розпочинайте. А порада – це шістка кубків. Вона показує якісь події з минулого, котрі можуть вам знадобитися. Іноді так буває, ви десь працювали, і у вас вже наработані якісь зв'язки, гарні робітники. І ось порада полягає в тому, що щось з минулого, те, що є вашим досвідом, воно вам може знадобитися саме на цьому тижні. Дивіться самі по своїх обставинах, до чого воно стосується, до роботи або до особистого життя.
Головне не пропустити ніякі гарні шанси та підказки вищих сил. А я вам дякую, друзі, за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.